В Івано-Франківській мерії підсумували виконання бюджету за півроку. Досягнуті бюджетні показники засвідчують, що місцева економіка призвичаїлася до нинішніх непростих викликів, а платники проявили відповідальність і сумлінність щодо виконання своїх податкових зобов'язань. Зокрема, сплата ПДФО та місцевих податків і зборів є відображенням економічної активності в Івано-Франківську.
Податок на доходи фізичних осіб за 6 місяців поступило 976 мільйонів гривень, акцизного податку 138 мільйонів гривень, єдиного податку 340 і податку на нерухоме майно 55 мільйонів. Одним із основних, бачимо, що одним із основних джерел наповнення бюджету це є місцеві податки і збори, і вони займають 24% у власних надходженнях місцевого спеціального фонду доходів бюджету громади. І відповідно до податкового кодексу 20 червня міською радою прийнято рішення про встановлення розміру ставок податків цих і зборів і пільг. Прийнято рішення про встановлення єдиного податку, про встановлення податку на нерухоме майно, збору за місця паркування транспортних засобів, встановлення туристичного збору і встановлення транспортного податку.
Велика війна спонукає місцевий бізнес до активізації виробничих процесів, відбувається нарощення обсягів продукції та розширення товарної номенклатури. А от у зв'язку із порушенням традиційної логістики ведеться пошук нових споживчих ринків. Особливо цим переймаються евакуйовані з театру бойових дій підприємства, які нині мають прописку в Івано-Франківську.
Якщо взяти динаміку обсягів реалізації промислової продукції, то по роках бачимо, що у 2021 році ми мали 15,8 мільярдів обсягів реалізації, в 2022-му 14,3 і в 2023-му 17,1 мільярд реалізованої продукції. За 4 місяці, бо це дані статистики, вони можуть оперувати тільки цими цифрами зараз, за 4 місяці 2024 року ми маємо 6,9 мільярдів реалізації, що значно більше, ніж за 4 місяці 2023 року, там було 5,1.
Місцева влада зацікавлена у стабільному економічному розвиткові Івано-Франківська. Відтак відбуваються різноманітні акції щодо підтримки місцевих товаровиробників. Для потенційних і діючих підприємців профільний департамент системно проводить навчальні курси щодо ведення малого бізнесу і посилення його конкурентоспроможності. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.